Буквально в ці хвилини новий очільник Одещини Михеїл Саакашвілі розповідає про свої найближчі плани з реформування області. Керівник регіону анонсував свої дії на найближчі 50 і 100 днів, 6 місяців, а також стратегічну довгострокову програму. Головне гасло його діяльності – без корупції та криміналу. Саме боротьбу з хабарництвом новопризначений очільник області вважає першочерговими завданнями. Окрім того, Саакашвілі анонсував зміну керівництва міліції та південної митниці. Скоріш за все, управління МВС в області очолить соратник Саакашвілі по реформах у Грузії, колишній заступник міністра МВС Гія Лорткіпанідзе. Перші 10 днів на посаді керівник Одещини проведе у поїздках регіоном, планує відвідати всі 26 районів. До речі, усіх керівників райадміністрації Саакашвілі пообіцяв звільнити і на їхні місця призначити переможців за відкритим конкурсом. При цьому тим, хто спробує скористатися телефонним правом чи дружніми відносинами, Саакашвілі порадив цього не робити, бо така людина ніколи не потрапить до його команди.
Мы будем превращать Одессу в регион, где люди освобождены от бессердечного отношения со стороны бюрократии, бюрократического давления чиновников, где будет легко вести бизнес, а не так, как сейчас, где будут инвесторы, как украинцы, так и иностранцы, будут чувствовать себя комфортно, будут вкладывать деньги, создавать рабочие места.